Максимальний страх на крипторинку. Можливо, біткоін вже досягнув своїх мінімумів. Зараз криптоспільнота розділилась на два табори. Одна половина вважає, що біткоін вже близько до мінімумів і скоро почне свій ріст разом з альткоїнами, інша половина вважає, що все-таки падіння продовжиться. В цьому огляді ринку я поділюсь з вами своєю думкою і також покажу вам лише факти. А в другій частині відео я розкажу, коли особисто я, можливо, буду купляти і біткоін, і альткоїни, і чи робив це зараз. Тому прямо зараз можете ставити лайк, і ми будемо починати. Почнемо ми, звісно ж, з того, що подивимось на графік ціни головної криптовалюти і, звісно, подивимось з вами на канал, в якому біткоін знаходиться вже впродовж декількох тижнів. Не будемо на цьому довго зупинятись, але я зараз вам скажу про основні моменти, які зараз є локально на ціні біткоїна. Ви зараз бачите, і, як ви пам'ятаєте, багато хто при купівлі, при цьому падінні очікував, що біткоін доволі швидко може розвернутись. Як ви пам'ятаєте, ми з вами говорили, і я про це говорив і в телеграм-каналі, і тут в оглядах ринку, про те, що у випадку такого зниження, різкого зниження біткоїна, дуже часто ціна біткоїна після якогось локального відскоку, вона починає знаходитись в консолідації. Ця консолідація зазвичай триває від шістдесяти до дев'яноста днів, іноді вона буває трошки коротша, після чого наступає основний наступний трендовий рух. Зараз, так як тренд зараз низхідний, то можна очікувати саме доволі стрімкий низхідний, низхідний рух у випадку, який трап, якщо так трапиться, якщо, якщо трапиться те, що я вам зараз покажу на графіку. Відповідно, якщо ми з вами побачимо зниження ціни біткоїна до нижньої межі каналу, після цього повернення всередину каналу, це, звісно, буде позитивний сигнал для биків і мінімальна ціль для, при поверненні ціни біткоїна всередину каналу, це буде, звісно ж, верхня межа каналу, яка зараз на даний момент знаходиться орієнтовно по сімдесят тисяч п'ятсот доларів. Після того ціна біткоїна може, знову ж таки, постояти деякий час в каналі і е, при оновленні е, максимумів, як це було, наприклад, в попередній раз, і у випадку повернення ціни біткоїна всередину каналу, це буде негативний технічний сигнал, і після цього, знову ж таки, після такої консолідації, приблизно до середини березня, можливо, до середини квітня, так, якщо ми з вами візьмемо шістдесят днів, то приблизно при формуванні таких структур зазвичай це впливало негативно на ціну криптовалюти, точніше на ціну біткоїна і, відповідно, на загалом стан всього криптовалютного ринку. Після цього ми з вами можемо побачити таке саме зниження у відсотковому співвідношенні, яке було до цього з точки зору, знову ж таки, такого класичного технічного аналізу, тобто зниження приблизно на тридцять-сорок відсотків. Тому звертайте увагу на такі структури, якщо ви торгуєте в каналі, звертайте увагу на те, що верхня частина каналу – це є супротивом для ціни біткоїна, нижня частина каналу є підтримкою для ціни головної криптовалюти. Лише, що я хочу вам сказати, якщо ви торгуєте, наприклад, лонг або шорт, то коли є певний трендовий рух, а тренд зараз ми з вами бачимо середньостроково низхідний, я рекомендую вам знижувати ризик на угоду до половини, тобто брати п'ятдесят відсотків ризику, коли ви торгуєте проти тренду, тому що торгівля проти тренду сама по собі знижує ймовірність позитивної угоди. Краще все-таки на низхідному тренді орієнтуватись саме на шорт-угоди, якщо ви, знову ж таки, як і я, вважаєте, що біткоін знаходиться в низхідному тренді, але в цілому, якщо ви розумієте, що таке ризик, стоп-лосс, зменшення ризику, тренд, то ви і в цілому розумієте те, що я вам зараз пояснюю, і для вас це цілком зрозуміло. Якщо ціна біткоїна взагалі без зниження почне оновлювати свої максимуми, то це, знову ж таки, також є таким негативним сигналом, тому що ціна біткоїна збирає ліквідність вище, наприклад, як це було тут, і це також може означати те, що ціна біткоїна не буде стояти, наприклад, в консолідації, можливо, шістдесят-вісімдесят днів, і ми з вами з супроводом якихось дуже негативних новин, зазвичай такі зниження супроводжуються якимись негативними новинами, ціна біткоїна продовжить своє зниження до мінімуму цього циклу, звідки, скоріше за все, після певної консолідації на три, чотири, п'ять місяців біткоін почне свій новий бичачий ринок. Будемо на це з вами дуже сильно сподіватись. Важливо сказати, якщо ви є новачком, якщо ви тільки прийшли на криптовалютний ринок і дивитесь наш канал, для вас ф'ючерсна торгівля поки що заборонена. Я вам не радив би торгувати на ф'ючерсах, якщо ви новачок і ще не розбираєтесь, що таке торгове плече, як використовувати ризик на угоду, взагалі як його розраховувати, то для вас ф'ючерси ні в якому разі не підходять. Вам треба спочатку звернути увагу на те, на ваше навчання, так, для того, щоб ви розуміли, що таке тренд, як формується тренд, як його розпізнати, так, як відкривати угоди, як виставляти стоп-лоси. В першу чергу я б звертав вашу увагу саме на спот угоди, так, тому що це для вас може бути мінімальним ризиком. І, звісно, на мінімальний капітал, поки ви не, ви не розробите власну торгову стратегію, тому що саме це відрізняє прибуткового трейдера від неприбуткового торгова стратегія. Чому я купую, чому я продаю, на який відсоток капіталу, що я буду робити, якщо піде щось не за планом. Тобто все це має передбачати ваша торгова стратегія, і про все це я намагаюся розказувати вам на цьому каналі, тому якщо не підписані, ще підпишіться. Якщо ще не підписані, то обов'язково підпишіться, поставте лайк під цим оглядом ринку. Якщо ви новачок, то для вас тільки спот і на мінімальний капітал. Коли ви зрозумієте вже, як працює ринок, вже зможете якось мінімально збільшити вашу суму стартову, так, то після цього можете, звісно, додавати певний капітал, але, можливо, після того, як ви вже розберетесь в ринку, вам ф'ючерсна торгівля, в принципі, буде і не потрібна. Далі, якщо ви хочете, знову ж таки, торгувати в консолідаціях, поки немає якогось основного трендового руху на біткоїна, на біткоїні, на плюс, на плюс тридцять, на мінус тридцять відсотків, то в консолідаціях можна використовувати різні індикатори, які якраз таки для цього підходять. Один з цих індикаторів – це, наприклад, індикатор Support Band Pro, який ви також можете, наприклад, отримати, використовувати. Це індикатор, який доступний для наших рефералів, які торгують, зареєструвались на, наприклад, Binance, O K X, Bybit, використовуючи наші посилання, і, відповідно, ви зможете використовувати цей індикатор для власної торгівлі. Ми, як і раніше, даємо його безкоштовно лише для наших, знову ж таки, для наших рефералів. Є базова версія цього індикатора, це індикатор Support Band Pro з нижньою лінією, він також є цікавий і він є абсолютно безкоштовним. Знову ж таки, безумовно, ви його також зможете отримати в нашому телеграм-каналі. Я вам розкажу, як це зробити трошки пізніше. Тому в консолідаціях можна використовувати і такі індикатори. Нижня зона є підтримка для біткоїна, верхня зона є супротивом для ціни головної криптовалюти.
Відповідно, це може допомагати і давати вам певні передумови для відкриття якихось додаткових угод, поки ви чекаєте основний трендовий рух. Чому ми з вами говоримо, до речі, про трендові рухи? Тому що саме рух біткоїна на тридцять-сорок відсотків вгору або вниз, вони зазвичай формують ваш основний прибуток. Особливо найбільший прибуток формується все ж таки під час бичачого ринку, коли ціна біткоїна росте на сотні відсотків. Звісно, це є найбільш прибутковий період на крипторинку. Далі ми перейдемо з вами до такої найбільш обговорюваної та найбільш такої важливої події за останні тижні – це зниження індексу страху та жадібності до рекордних е, значень з дві тисячі вісімнадцятого року. Індекс страху та жадібності знизився приблизно до, до п'яти пунктів, що вказує на екстремальний страх на криптовалютному ринку. Але насправді я вирішив провести додаткове опитування в Telegram-каналі, і зараз я вам поясню, чому я вирішив провести опитування для наших глядачів. Справа в тому, що, можливо, це я через п'ять-шість років на криптовалютному ринку вже через проф-, якусь професійну деформацію не відчуваю такого різкого зниження настрою або підйому настрою, так, як це буває у новачків, ціна біткоїна або криптовалют падає, настрій поганий, ціна біткоїна росте, настрій добрий. Насправді вже емоції, так, вже з часом ваші емоції пропадають, і це цілком добре, тому що це не заважає вам приймати рішення, моменти, якісь переломні моменти, наприклад, відкривати угоди, коли всі очікують ріст, або, наприклад, велика частина людей очікує падіння в цей момент. Це дозволяє вам відкривати певні угоди проти думки основної, основної маси людей, так. Відповідно, коли ви вже маєте свою торгову стратегію і вже маєте певний досвід на ринку, вже доволі так небагато, але щось вже бачили, то в цілому це, скажімо так, ви не реагуєте на певні рухи ціни біткоїна або інших криптовалют так сильно, як це було раніше на старті, як це буває у всіх людей, так, коли вони приходять на будь-які фінансові ринки. Що я вам хотів сказати про це опитування і чим воно важливо. Ми з вами провели опитування і, з, як ви бачите, проголосувало навіть більше тисячі людей. Так? Ми з вами побачили, що приблизно нейтральний позитивний стан та суперпозитивний стан мають приблизно сімдесят шість, точніше сімдесят чотири відсотки людей в нашій спільноті, і лише двадцять шість відсотків людей мають страх або сильний страх, що, відповідно, різниця від показників тих, які ми маємо на індексі страху та жадібності. Відповідно, це мене, знову ж таки, зацікавило, чому я вирішив провести це опитування, для того, щоб зрозуміти дійсно, які настрої на ринку, і, як ви бачите, індекс страху та жадібності не відповідає настроям більшості наших глядачів. Можливо, через те, через мою думку, через те, що, можливо, ви продавали біткоін та альткоїни разом з нами значно вище, і ви, як і ми, чекаємо кращих можливостей для повернення в ринок. Та, можливо, ваша думка якось впливає на нас, я впевнений, якось впливає, і це також вплинуло на опитування, але дуже є великий розбіг в тому в нашому опитуванні та в індексу страху та жадібності. Саме тому я вирішив додатково дослідити Що входить, і вам це також буде цікаво для, можливо, для роздумів в майбутньому, для того, щоб ви також приймали якісь певні правильні рішення на фінансових ринках. Я вирішив додатково дослідити, що входить в індекс страху та жадібності та як саме ця організація так оцінює саме цей страх або жадібність на ринку. Відповідно, двадцять п'ять відсотків враховується, враховується волатильність, тобто як швидко ціна біткоїна змінюється за певний час, за певний період часу. Чи зараз біткоін дуже сильно зростає, чи він зараз дуже сильно падає, чи навпаки знаходиться в певній консолідації, що вказує на нейтральний стан на криптовалютному ринку. Далі вони враховують динаміку ринку та об'єми. Якщо, наприклад, ми бачимо падаючу свічку, точніше, якщо, наприклад, ця організація бачить падаючу свічку і великі об'єми, то це вказує на те, що зараз є страх на ринку, відповідно, багато людей зараз продають по ринку, і це додає балів саме до страху. Якщо вони бачать зелену свічку, тобто свічку росту, так, відповідно, і бачать при цьому великі об'єми, це вказує на те, що є велика кількість покупців на ринку, відповідно, і продавців, але на свічках росту зазвичай покупці – це звичайний рітейл, тому вони вважають, що це все-таки додає балів саме до жадібності. На це вони також відводять двадцять п'ять відсотків. Я, в принципі, пояснюю вам базово, для того, щоб ви розуміли, звісно, без якихось додаткових деталей, для того, щоб ви взагалі розуміли, що входить і як оцінюється індекс страху та жадібності. Також оцінюється активність соціальних медіа, тобто різні публікації, так, стосовно криптовалют, різних монет і так далі. Також десять відсотків відводиться на домінацію. Домінація порівнюється, якщо, наприклад, домінація біткоїна зростає, то це вказує на те, що на ринок, на ринку все-таки домінує або нейтральний стан, або все-таки страх якийсь, або, наприклад, якщо росте домінація альткоїнів, це більше вказує на те, що все-таки на ринку є якась ейфорія, відповідно, це додає, додає балів до жадібності. Таким чином, індикатор страху та жадібності формується за показниками різних, різних, як ви бачите, даних, також враховуються Google тренди, тобто якщо бачать, вони бачать якийсь різкий сплеск пошуковій активності, наприклад, за запитом біткоін, або як купити криптовалюту, так як це часто буває, то це також додає балів до жадібності на ринку та ейфорії. Відповідно, таким чином оцінюється індекс страху та жадібності, і якщо ви, наприклад, аналізуєте певний індикатор або певний індекс, вам обов'язково треба знати, що він в себе включає, тому що це дозволить вам краще розуміти ринок. Відповідно, ми зараз з вами знаємо, що останні приблизно з березня, з травня дві тисячі двадцять четвертого року не було якогось доволі стрімкого та сильного росту альткоїнів. Відповідно, якби цей стрімкий ріст був, як це було, наприклад, роки до цього, так, як, як це було цикли до цього, то, можливо, індекс страху та жадібності зміг би досягти, наприклад, сімдесяти-вісімдесяти пунктів і на цьому зниженні не показати рекордний е, страх, як це було раніше, так, а знизити зону типового страху, це, наприклад, зона десяти-п'ятнадцяти.
Тому такі, скажімо так, зміни і на криптовалютному ринку, що альткоїни перестали рости так сильно, як це робили раніше, що немає альтсезону, також може впливати і на показники індексу страху та жадібності, що навіть зараз, при тому, що ми з вами не бачимо страху по опитуванню в нашому телеграм-каналі, наприклад, ми не бачимо цього страху, але на індексу страху та жадібності вказується, що це дуже великий страх, і багато людей, побачивши новини, що от зараз є великий страх, як то кажуть, покупай подешевшало, да, купляй подешевшало, багато людей, можливо, кинулись купляти криптовалюту. Можливо, вони праві, можливо, вони не праві, але зрештою ми з вами бачимо, що зараз немає якогось екстремального страху на ринку, хоча, звісно, показники цього індексу зараз про це кажуть. Чи зараз біткоін досягнув свого мінімуму, ми також можемо з вами проаналізувати з допомогою того ж індикатора страху та жадібності. Я виділив основні моменти страху на цьому графіку, які були на біткоїні. Почнемо, наприклад, з вами з дві тисячі вісімнадцятого року. При зниженні, цьому стрімкому зниженні, максимальний страх був зафіксований. Ви також, до речі, можете відкрити індекс страху та жадібності та просто перенести самі низькі, низькі оцінки на графік біткоїна та дослідити, що було з криптовалютою тоді. Таким чином ви будете краще розуміти ринок, так, коли його досліджуєте, коли задаєте питання у нас в коментарях, так, коли просто цікавитесь ринком, ви його починаєте краще розуміти, і, відповідно, це і впливає на якість ваших рішень, відповідно, на ваш потенційний прибуток або, наприклад, на ваш збиток, який може бути потенційно менший, а не, наприклад, як у людей, які купляли біт-, альткоїни на самих максимумах, коли біткоін був ще по сто двадцять тисяч доларів і зараз мають просадку шістдесят, сімдесят, вісімдесят відсотків, тому що саме з такими повідомленнями зараз пишуть люди, наші глядачі в, в нашому телеграм-каналі до команди з питаннями, як можливо вийти з цієї ситуації, як можливо допомогти. Тому це, знову ж таки, дозволяє вам приймати більш зважені рішення в той чи інший момент. Саме індекс страху та жадібності не є чіткою торговою стратегією, тому я вам також хочу показати, що в момент максимального страху ціна біткоїна ще не досягла свого дна в тому циклі. Також, коли був максимальний страх, здається, нижче рівня десяти в серпні дві тисячі дев'ятнадцятого року, це взагалі був пік того локального росту. Тобто, якщо ви купляли тут біткоін, то він знизився на двадцять-тридцять відсотків і ще за наступні півроку впав до трьох з половиною, трьох вісімсот, чотирьох тисяч доларів. Одного разу, коли відбулося цей V-образний розворот, так, коли він був на ковід дев'ятнадцять, дійсно, це був максимальний страх, і після цього біткоін доволі стрімко виріс, але це був лише один раз. І відповідно до цього, також, точніше, на цьому бичачому ринку під час зниження ціна біткоїна також, на ціні біткоїна ми побачили з вами на індексу страху та жадібності, ми побачили з вами максимальний якийсь страх, але після цього ціна біткоїна ще також знизилась на двадцять п'ять-тридцять відсотків і лише після цього продовжила якийсь свій ріст. І також, наприклад, на цьому зниженні, яке було вже таким фінальним основним зниженням дві тисячі двадцять другого року ціна біткоїна досягла цих мінімумів приблизно всередині літа, а самі мінімуми були встановлені лише за чотири-п'ять місяців в жовтні, в листопаді. Тому, якщо ви орієнтуєтесь лише на індекс страху та жадібності, то враховуйте, що якщо ви купуєте по новинам те, що десь там є великий страх, то, в принципі, це може бути довгостроково, можливо, непогані точки входу, але є інструменти, які можуть вам дати ще кращі точки входу. Відповідно, зараз ми бачимо з вами екстремальний страх на ринку, але навіть після якогось росту, відскоку або певних консолідацій ми з вами можемо побачити ціни ще нижче. Також я хочу вам показати, як додатковий аргумент до того, що, скоріше за все, ціна біткоїна буде скоріше знижуватись, аніж зростати. Я хочу вам показати метрику, яка називається так Realized Loss, тобто скільки на даний момент по біткоїну було зафіксовано збитків, і, як ви бачите, зараз вони є максимальним згідно цієї шкали більше трьох мільярдів доларів. Відповідно, додатково зупинюсь на тому, що таке взагалі, що таке взагалі on-chain аналіз. Так? Це є взагалом, як ви знаєте, три види аналізу на криптовалютному ринку. Є технічний аналіз, це аналіз, коли ви розумієте, коли ви аналізуєте динаміку, коли ви аналізуєте різні паттерни, індикатори також є частиною технічного аналізу, є фундаментальний аналіз, коли ви оцінюєте, наприклад, хешрейт, кількість нових гаманців, так, або bitcoin adoption в світі, так, скільки, наприклад, залишилось домайнити біткоїнів, так, як коли ви аналізуєте пропозицію біткоїна, так, і загалом це все включає в себе фундаментальний аналіз. Також є, наприклад, знову ж таки, on-chain аналіз, який досліджує саме показники блокчейну, і за допомогою цього on-chain аналізу ми з вами маємо різну, різну кількість показників, частина з них корисні, частина з них не корисні. А лише хочу на цьому показнику, який показує на збитки, які зафіксовані інвесторами та трейдерами саме по біткоїну, хочу вам вказати на те, що, наприклад, зараз ми бачимо рекордні мінуси, так, рекордні збитки по, на криптовалютному ринку саме по біткоїну, по альткоїнам збитки, звісно, навіть більше, тому що, знову ж таки, альткоїни падають сильніше. І що важливо виділити, я вам зараз покажу, коли були найбільші збитки по біткоїну згідно цієї метрики. Я для вас виділю такі точки, так, для того, щоб ви розуміли, коли це було і чи це було дійсно дно по ціні біткоїна. І зараз ви в цілому все зрозумієте. На даний момент ми бачимо з вами найбільший ріст, знову ж таки, найбільший ріст збитків по біткоїну. Це не дивно, тому що ціна біткоїна знизилася зі ста тисяч до п'ятдесяти тисяч доларів. Це дуже велике саме зниження в доларовому еквіваленті. Відповідно, на цьому зниженні ми з вами бачимо і рекордні збитки в доларовому еквіваленті. Коли ціна біткоїна, наприклад, знизилась з тридцяти до двадцяти тисяч доларів, звісно, це зниження В доларовому еквіваленті було не таке сильне, але на той момент були одні з найбільших зафіксованих збитків за всю історію біткоїна. Відповідно, навіть після цього, як ви бачите, ціна біткоїна знизилась ще сильніше. Тут також було доволі непогане зниження, знову ж таки, десять-двадцять відсотків. Тут, так як це було, був V-shape recovery, цей розворот на, під час ковіду, тут ціна біткоїна продовжила свій ріст, тут ціна біткоїна знизилася ще приблизно на тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків. Тому ми можемо з вами прийти до висновку до того, що, можливо, ціна біткоїна, і якщо виросте до вісімдесяти, до дев'яноста тисяч доларів зараз, то, скоріше за все, це ще не буде дно по біткоїну, згідно, наприклад, аналізу індексу страху та жадібності та згідно аналізу, наприклад, Realized Loss по on-chain аналізу. Також зверніть увагу на те, що, наприклад, на цьому зниженні, якщо ми з вами приберемо все зайве, зверніть увагу на це одне з найрекордніших знижень, коли ціна біткоїна доволі швидко знизилась на, з приблизно шістдесяти тисяч доларів до тридцяти п'яти, здається, тисяч доларів, тобто приблизно на сорок-п'ятдесят відсотків, то, відповідно, ми також з вами побачили одне з рекордних, один з рекордних збитків по біткоїну. Але через буквально тридцять днів було приблизно таке саме зниження у відсотковому співвідношенні, і лише після цього ми з вами зафіксували нові рекордні, нові рекордні збитки. Тому те, що зараз є рекордні збитки, це не означає, що вони не можуть бути ще більше. Звісно, можуть, і біткоін може формувати ще низхідний тренд, згідно його теорії циклічності, ще приблизно мінімум, наприклад, півроку. Тому ціна біткоїна може після якихось відскоків знижуватись далі і формувати тоді після цього консолідацію. Після цього вже, я думаю, в жовтні-листопаді сформується вже фінальне дно, після чого біткоін почне свій основний трендовий рух. А основний трендовий рух на біткоїні під час бичачого ринку – це, звісно, ріст, і я думаю, що навіть за той наступний бичачий ринок можна отримати буде непогані відсотки, але про це ми з вами поговоримо вже в наступних відео. Сподіваюся, саме ця частинка, така навчальна, дослідницька, вона була для вас корисна, і саме цим е, треба займатися, навчатись під час саме ведмежого ринку, е, звісно, відкривати якісь угоди і також покращувати свої знання для того, щоб коли прийде вже бичачий ринок, ви вже були готові до нього максимально, а не прийшли на піках ринку, як це робить більшість людей, які дізнаються про фінансові ринки вже з новин. Якби так само, як і я, в певний час я також дізнався від друга, від новин, так, і мене цей ринок зацікавив, але з часом я зрозумів, що все-таки краще, як не дивно, проходити на початку циклу, аніж проходити в його кінці. Так? Ну, це само собою зрозуміло. Далі перейдемо з вами до тієї частини, як я вам обіцяв на самому початку, я вам розкажу, де особисто б я звертав увагу на криптовалютний ринок і скільки відсотків капіталу виділяв на купівлю біткоїна та альткоїнів. Знову ж таки, з самого початку додам, це не означає, що зараз біткоін не виросте до якихось значень, наприклад, знову ж таки, вісімдесят-дев'яносто тисяч доларів. Ми з вами оцінюємо лише тренд біткоїна, так, ми з вами виходимо лише зі статистичних даних, але, а не з наших бажань. Звісно, може бути все, що хочеш, тобто Біткоін може вирости і до двохсот п'ятдесяти тисяч доларів, хтось чекає мільйон доларів вже, наприклад, в наступному році. Ми з вами виходимо лише з того, як ми, як біткоін поводив себе, наприклад, в минулому. І в минулому біткоін після певних консолідацій на ведмежому ринку продовжив своє зниження. І у випадку, якщо таке зниження станеться, так, воно зараз статистично більш ймовірніше, так, тобто ми також залишаємо якісь п'ять-десять відсотків на ріст, наприклад, вище попередніх максимумів, так, вище ста двадцяти шести тисяч доларів, але все-таки ймовірніше, що ціна біткоїна після певних консолідацій, вона продовжить своє зниження. І це, як правило, буде супроводжуватися якимось дуже негативним новинним фоном. Відповідно, при зниженні ціни біткоїна в діапазон, можливо, з сорока п'яти до п'ятдесяти тисяч доларів, і особливо при виході, е, виході індикатора ар ес ай в зону перепроданості, то в цей момент можна буде і виходу індикатор, виходу ар ес ай із зони перепроданості, сформується дивергенція, і в цей момент, можливо, можна буде зайняти певні якісь позиції на, наприклад, десять-п'ятнадцять відсотків свого капіталу спот позицій по ціні, по, саме по біткоїну. І, відповідно, як правило, біткоін після такого фінального зниження може із формуванням такої дивергенції може показати відскок на тридцять-сорок відсотків, який також можна доволі непогано забрати і отримати якісь додаткові відсотки дохідності з криптовалютного ринку, поки ми з вами чекаємо основний трендовий рух біткоїна, так, про що я вам казав до цього. Відповідно, для чого, знову ж таки, мати цей план? Для того, щоб моменти, коли на ринку з'являються такі новини про максимальний страх або про максимальну жадібність, наприклад, у вас ви були скоріше в нейтральному стані, аніж в сильному страху або в жадібності, тому що у вас вже буде план. Найбільше людей лякає, і загалом трейдерів, як і будь-яких людей, лякає невизначеність, тобто коли відбуваються ті події, яких вони не очікували. Саме тому у вас, особисто у мене, має бути план на випадок, наприклад, росту чи падіння криптовалютного ринку, тому у випадку падіння я саме буду розглядати певні угоди в районі п'ятдесяти-сорока п'яти тисяч доларів, про що також розкажу в нашій закритій спільноті Prime. Там я поділюсь основними своїми думками про криптовалютному ринку. Також дуже багато питань, друзі, по альткоїнам. Я навіть думаю записати окремий огляд ринку. Ви можете зараз в коментарях написати, чи треба додатковий огляд ринку по альткоїнам, чи потрібно додатково розказати про ефір або про інші монети. До речі, можете писати в коментарях назви цих монеток, і я постараюсь в тому огляді ринку, якщо для вас це буде цікаво, я про це також розкажу, про свої думки стосовно альткоїнів, де, можливо, їх можна купляти, на які альткоїни особисто я буду звертати увагу. Тому, якщо цікаво, поставте лайк під цим відео, я побачу вашу активність, і напишіть в коментарях, якщо у вас є якісь додаткові запитання по монетам або назви, наприклад, тих монет, за якими ви слідкуєте, ми їх постараємось розібрати в наступному огляді ринку. З точки зору ефіру, ви пам'ятаєте, що а, тут можна звертати увагу під час ведмежого ринку і особливо його завершення. Ми а, маємо звертати, особисто я буду звертати увагу по індикатору Big Money Alts. Якщо ми до цього з вами дивилися індикатор Big Money для біткоїна, на якому з'являються сигнали при досягненні якоїсь нижньої зони, так, якоїсь доволі критичної зони, після чого починається якийсь локальний відскок, то це індикатор саме для альткоїнів, він доступний тільки для учасників нашої закритої спільноти. Тут найцікавіше на ефірі в кінці його ведмежого ринку разом з біткоїном це досягнення нижньої синьої лінії, яка зараз знаходиться орієнтовно по тисяча двісті доларів. Чим вона для нас цікава? Як я вам казав в попередніх оглядах ринку, ціна ефіра знаходиться в цій зоні приблизно нуль цілих один відсоток свого часу. Умовно, ефір існує приблизно п'ять тисяч днів, так, і всього п'ять-десять днів ефір знаходиться нижче синьої лінії. І, відповідно, коли ефір досягає нижньої синьої лінії, або буває дуже близько до неї, то можна, наприклад, і я буду думати про те, щоб зайняти якісь спот-позиції, можливо, на п'ять, можливо, на, навіть на десять відсотків свого капіталу. Ви знаєте моє відношення до альткоїнів, це точно не поки що, так, на даному етапі розвитку крипторинку, не є якимось інвестиційним м- інструментом, це скоріше інструмент для спекуляцій, і дуже часто в кінці свого ведмежого ринку ефір може вирости на ті самі п'ятдесят, шістдесят, сімдесят відсотків за декілька місяців, і це також може бути якимось додатковим, скажімо так, приємним бонусом для, наприклад, для людей, які, можливо, будуть користуватися цією закономірністю. Так, зазвичай, <clears throat> знову ж таки, треба враховувати ризики, тому ми не будемо купляти, особисто я не буду купляти, звісно, альткоїни на сто відсотків капіталу, але якихось п'ять-десять відсотків можна виділити на той момент, коли ціна біткоїна, точніше ціна ефіра, і якщо вона досягне нижньої синьої зони. Це буде доволі, доволі непоганий момент для того, щоб якось додатково спекулювати на альткоїнах. Але більш детально я вам про альткоїни можу розказати в наступному огляді ринку, якщо для вас, знову ж таки, буде це цікаво. Я сподіваюся, цей огляд ринку був для вас корисний. Зараз поставте лайк під цим відео і обов'язково подивити, подивіться наступне відео, в якому я розказав особисто про свою торгову стратегію. Це відео буде для вас максимально цікавим, особливо коли біткоін і якщо біткоін почне свій наступний бичачий ринок, воно вам дуже сильно допоможе. Приємного перегляду!